Як об'їхати дану яму? На зустрічну треба виїжджати.
Це дорога напрямок з Іванич на Нововолинськ.
15% тої дороги тільки.
Районного центру. А отут посередині бачимо яму велику дуже. Во вони.
Дуже сильно хотілося б, щоб наші чиновники 3 рази в день їздили. Зранку на роботу, на обід і знову ж таки ввечері додому по цій дорозі.
Ну то що їздили, колеса були. <laughs>
Ну так. Так як я позавчора розвалив тут титановий диск разом з покришкою новою.
Ну, тут навіть по слідам видно, як минають зліва. Дві колії. Тут навіть ніхто і не їздив з цього. Справа молокозавод. Ну.
Знову ж таки потрібно на зустрічну виїжджати.
Нагадаємо, що минулого року, 2014, десь восени приблизно, ми тут вже фотографували цю дорогу, відео знімали.
Все, що помінялося, тільки на гірше.
Ну, дорога абсолютно не змінилася, ніхто її,
Як не змінилося, Володя? Змінилося тільки в гіршу сторону.
можливо, і так.
Знову ж таки виїжджаємо на зустрічну смугу руху.
Наближаємось до залізничного переїзду. Тут
Та як об'їжджати дані ями, не знаю. Попереду їдуть автомобілі по всій дорозі, вправо-вліво, бо не знають, як об'їхати. Я також не знаю, як об'їхати тут даний проміжок дороги.
ще сонце трохи зглажує ями, добре їх не видно. Ну, але взагалі.
Ну і знову ж таки, нема можливості ніяк об'їхати. Не по зустрічній смузі, не по якій. Тут потрібно зупинитись, пропустити зустрічний автомобіль, щоб об'їхати. Ну, справа нас бере вантажівка.
У неї колеса широкі. Вона може собі їхати сміливо. Ну, а тут взагалі якийсь рів чи що це таке? Ціла коля. <laughs> Да, я таку камеру наведу. Йой, що робиться? Траншея. Це поворот на Будятичі.
Отак ми і живемо, так ми і їздимо.
Тут теж дуже помало машини їдуть, бо дуже великі ями. Всі віляють. У нас трусить нашу машину. Зліва кафе-бар Тризуб.
Тут.
Ой-ой-ой-ой.
Що тут робиться? <laughs> Це поворот на Будятичі, в училище там. Ми наближаємось до залізного дорожнього переїзду, до заправки ОККО, кафе Олто.
Отут зліва. Чим ближче до Нововолинська, подалі від Іванич районного центру, що вони не бачать цих доріг, тим гірше, все гірше і гірше.
Тут також, да. Ну, да, одразу починається ця неякісна дорога зразу за кільцем. От, де
Її дорогою назвати не можна, до речі.
<coughs> напрямок.
Напрямок. Да.
Тут також були, пам'ятаю, прошлого року. Чимось їх засипали, тільки чим.
Отут теж.
Ну, тут. Вже машина кидає. Все.
Угу.